Найперше, найважливіше — це мобільність. Тому що коли є мобільність, тоді ми дуже швидко зможемо реагувати на, на отакі літальні апарати ворога. Низько літаючі е, безпілотні апарати. Мобільність е, близько п'яти хвилин буде достатньо, щоб виїхати на, на позицію. От. А зараз е, з'явились, у противника з'явились такі апарати, як «Шахед», ну і інші безпілотні літальні апарати, тому зараз ефективно, ефективно дуже працювати кулеметами. Кулемет встановлюється на пікап. І все, виїжджаємо і працюємо.
Мобільні вогневі групи, на озброєнні яких перебувають крупнокаліберні кулемети. Здебільшого ці мобільні вогневі групи будуть мати можливість боротися з ударними, розвідувальними безпілотними літальними апаратами, а також ті найбільш підготовлені екіпажі зможуть боротися навіть із крилатими ракетами.
Є місце, де буде зосереджена техніка, да? Є відповідні напрямки, все є.
Зона відповідальності. По вікам, по вагам, по іншим по волонтерам, по мотивами.
По іншим, по волонтерам, по мотивами.